Доброго дня! Короткий обзор. Модель Торк. Круглий спа-басейн в діаметрі два метри, висотою дев'яносто сантиметрів. Має один гідромасажний насос, один аеромасажний насос та циркуляційний насос. L E D-підсвітка, прожектор, форсунки, фільтрація, підігрів. Все контролюється комп'ютером Бальбоа. Може дистанційно управлятися по Wi-Fi. Модель містить шість місць для прийому масажу сидячи. Має регулятор клапан Turbo Boost, який підсилює гідромасаж. Для фут-масажу є велика форсунка посередині. Модель може бути встроєна в підлогу, може стояти окремо на площадці. Якщо для комерції, рекомендовано для маленьких об'єктів, міні-готелей, саун, бань. Всім доброго дня!